Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалася синами мати, синами вольними росли. Росли сини і веселили старі скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава, Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком те деум, алілує. Отак то, ляше, друже, брате, не ситі ксьондзи магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми возобновим наш тихий рай.